Вознесений владика стоїть на другому промені, промені любові і мудрості, тримає фокус золотого полум'я осяяння в Тибеті. Неодноразово приходив у втілення з Ельморії та Кутхумі. Це третій мудрець Каспар, який прийшов до Ісуса немовляти, один з учасників у створенні теософської спільноти і написанні робіт Блаватської та Елізабет Профіт Саміт Лайтхаузі. Також втілювався Клейніасом, учнем Піфагора, Аріасангою, тибетським мудрецем. До затоплення Лемурії допомагав Господу Гімалаї переносити древні таблички в гімалайські обителі. Пройшов свій земний шлях до Вознесіння найкоротшим способом – шляхом любові. Впевнений, що тільки за допомогою однієї цієї якості можна осягнути Божу істину і зміцнити свою віру. Закликаю удосконалювати почуття любові кожного дня, пропонує нескладні практики, досяжні кожному бажаючому покращити свою долю.